Проект, який ми розпочинаємо, він полягатиме у створенні на першому етапі шести міні таких фільмів про е, один день на роботі молоді з синдромом Дауна. Звичайно, у нас не є саме ціль просто зробити, зробити красиву картинку, показати і, і все. І на все на тому закінчилось. Ми взялися за це, тому що вважаємо, що важливо про це заявити, про це говорити, розказати, що у нас є така проблема, як, ну, незадіяння в суспільстві цих людей, відчуження їх від суспільства. Бо якщо ще у Луцьку ми принаймні там відвідуємо різноманітні заходи, ми бачимо цих дітей, людей, вони, для них проводяться якісь майстер-класи, то в районах Волині взагалі ситуація дуже болюча в цьому плані. Ці люди з самого дитинства здебільшого сидять вдома, навіть не з'являються на, ну, не з'являються на вулицях. А чого не з'являються? Про те, що вже сказали переді мною, що, напевно, ми трошки не так на них реагуємо.
В здібностях своєї дитини я ніколи не сумнівалася, і з самого народження я знала, що то, що мені, ну, питались пророкувати врачі, що цього всього не буде. І завжди вірила, що в нас все буде виходити, все буде добре, хай це буде повільніше, хай це буде не так, як у всіх, але ми особливі, і тому ми пішли на цей проєкт.
Зараз ви побачите наші перші результати, те, як Яна вчилася і те, як вона стажувалася в дизайн-студії.
Я хочу подякувати своїй керівнику, що вона навчила мене танцювати бальних танців.
Ми будемо вважати, що наш проект успішний тоді, коли не просто ми створимо цих шість фільмів про шість молодих людей, яких підприємці, які е, вже виявили бажання взяти участь в цьому проєкті, візьмуть на роботу. А якщо реально хоча б одна дитина, навіть не, не обов'язково з учасників цього проєкту, а взагалі хоча б одна дитина у нас в області буде працевлаштована.